Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні, як ви й просили, намалюємо хот-дог. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, далі буде багато цікавого. А також не забувайте про лайки, це допомагає просуванню канала. І для початку беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу горизонтально. Булочка для хот-догу розрізана навпіл, малюємо одну її половинку ось такою дужкою. Це ми намалювали верхній край булочки. Далі намалюємо бокові частинки, ось так закруглюємо. Так само з іншої сторони. І з'єднаємо лінією нижню частину булочки, ось таким чином. І додамо до булочки сосиску. Для цього збоку знаходимо серединку. Ось тут вона, і трошки вище від неї почнемо малювати саму сосиску. Сосиска в нас буде трошки довшою за булочку. І далі такою ж лінією, як тут, домальовуємо саму сосиску. Сосиску ми бачимо не повністю, вона наполовинку захована у булочці. І тепер закінчуємо її на тому ж рівні, що й з іншої сторони. Зазвичай у хот-дозі немає ніякої зелені, але я пропоную її все ж таки домалювати для різноманіття кольорів. Над сосискою малюємо листя салату ось такими нерівними краями. Листя салату малюємо не по всій довжині сосиски, трошки коротшими робимо їх. І домалюємо другу половину булочки. Починаємо малювати на тій же лінії, де ми малювали першу половину булочки. І тепер проводимо таку ж саму лінію. Ось так вона йде. І ця половинка булочки закінчується там, де й перша. Ось так. Можна ще додати до сосиски, наприклад, кетчупу, але я буду додавати гірчицю. На самій сосисці малюємо таку хвилясту лінію. Зверху має залишатись менше місця, а знизу трошки більше, для того, щоб додати товщини нашій гірчиці. І домальовуємо лінію поруч. А чому саме гірчиця в мене буде, а не кетчуп? Тому що вона має жовтий колір і буде виглядати контрастно на сосисці. А червоний кетчуп на фоні сосиски буде зливатись. А давайте ще намалюємо оченята. На булочці малюємо одне коло, а поруч на тому ж рівні малюємо друге.
Тепер намалюємо у верхній частині кола менше коло, а знизу ще менше. А найбільше коло розмальовуємо чорним, два маленькі залишаться білими, це буде відблиск. І все те саме повторюємо у другому оці. Одне коло, нижче ще менше друге, і основне велике розмальовуємо чорним. Намалювали і дужкою домальовуємо усміхнений ротик. І якщо у вас також все готово, будемо розмальовувати. Моя булочка буде такою жовто-гарячою. А на каналі ви можете знайти ще багато інших уроків по малюванню їжі. Вони знаходяться у списках відтворень під назвою «Малюємо разом їжу». Також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. Сосиска в мене буде такою темно-червоною. Не поспішайте та розмальовуйте охайно, щоб не вийти за чорні контури та випадково не розмалювати смужку гірчиці. Листочки салату розмальовую салатовим. Тепер така гірчична гірчиця. І темнішим кольором можна додати відтінку до булочки. Малюю лінію у нижній частині, ось так. І цей проміжок розмальовую цим же кольором. А на другій половинці булочці роблю так само, але у верхній частині. А зеленим навожу верхні контури салату. Тобто проводжу зелену лінію біля чорної. І все, ось такий веселий хот-дог готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.